Ubisoft загнала себе в пастку. Вітаю, піпли, це, певно, вже класичний початок до будь-якого відео про компанію. Проте сьогодні я б хотів більш детально розібрати одну з культових серій не лише від Ubisoft, а ігор взагалі, процес зростання і падіння якої ми споглядали разом протягом років. Політика Ubi викликає питання, але насправді ж вона формувалася роками. Одні працівники, які клали фундамент, покидали офіси, інші приходили і приносили свої ідеї, коригуючись далеким та, звісно ж, перспективним заробітком верхівки. Ага, бачимо. Колись Assassin's Creed була культовою серією, яка змушувала всіх обговорювати протистояння асасинів і тамплієрів і чекати, справді чекати наступну частину. Але з часом вона стала просто ще одним флагманом Ubisoft, що втратив свою унікальність. І тепер, коли вийшла Assassin's Creed Shadows, самі скажіть мені, як воно, бо я пишу цей текст ще до виходу, але вже знаю, наскільки скептично налаштовані гравці, і певно ж є на те причини. Дякую за ваші вподобайки, підписки, коментарі. Окрема дяка всім цим прекрасним людям, моїм спонсорам та патронам каналу, що підтримують мене фінансово. Всі посилання в описі. Розпочинаємо. Отже, чому нові частини так відрізняються від тих, що ми любили, і чому Ubisoft не зупиняється, навіть коли фанати не задоволені? Адже як серія вона давно втратила свою магію, тож чому Ubisoft досі її випускає та в чому справжня проблема геймерів, які щоразу ностальгують за Альтаїром? Пройдімося по хронології. Першу частину Assassin's Creed випустили у дві тисячі сьомому році, і вона миттєво стала хітом. У той час, коли Hitman і Splinter Cell вже вважалися класикою, гра з відкритим світом, паркуром і стелсом просто не могла не привернути уваги. Далеко не всі геймери сприйняли мета-сюжет із Дезмондом Майлзом та цим Анімусом, але ось Альтаїр швидко завоював серця фанатів. Банальне, але не менш цікаве питання, чому Ubisoft створила Assassin's Creed? Насправді ця гра народилася як внутрішній конкурент Prince of Persia. Справа в тому, що кожна нова частина Prince of Persia змушувала Ubisoft виплачувати роялті творцеві серії Джордану Мекнеру. Тому компанія вирішила зробити новий бренд із подібними механіками, який міг би стати ще більш успішним і банально зекономити їм гроші. Врешті-решт, все так і сталося. Assassin's Creed не тільки пережила Prince of Persia, але й фактично поховала її на довгі роки, що не класно, бо Prince of Persia був крутою серією. Проте, може, навіть подякувати можна Юбікам, що Prince of Persia так і лишилася класною, нехай в серцях, та все ж. Last Crown до уваги не беремо. Окей, як продовжилася історія? Сиквел був неминучим, і у дві тисячі дев'ятому році Ubisoft випускає Assassin's Creed два. Замість Альтаїра головним героєм стає Еціо Аудіторе, а місцем дії Італія епохи Відродження. Якщо перша гра була експериментом, то друга вже довела, що це новий гігант ігрової індустрії. Покращені механіки, глибший сюжет і харизматичний герой зробили Assassin's Creed два культовою і відверто однією з кращих. Саме з цього моменту кожну наступну частину франшизи чекали з нетерпінням, ну принаймні до якогось моменту. Протягом кількох ігор ми стежили за тим, що відбувається з Дезмондом Майлзом та його предками. Спочатку Альтаїром, потім Еціо. Ця лінія розгорталася у Brotherhood і Revelations, а у дві тисячі дванадцятому році вийшла Assassin's Creed три, яка поставила у ній фінальну крапку. Тепер історичні події розгорталися в США вісімнадцятого століття, а в сучасності Дезмонд разом із батьком, Ребекою Крейн та іншими намагалися розгадати таємниці древніх артефактів, але фінал вийшов дещо суперечливим. Головному герою довелося вибирати між власною смертю заради порятунку світу або глобальною катастрофою, яка б зробила його месією. По суті, це був вибір без вибору, і багатьом гравцям він не сподобався. Але і сама гра почала потроху вичерпувати себе, адже роками клепати один і той самий концепт не окей, і рано чи пізно зацікавленість у ньому піде на спад. Це нормальний розклад, і саме з Assassin's Creed три так почало ставатися. На цьому етапі компанія зіткнулася з серйозною проблемою. Глобальний лор асасинів та тамплієрів був розкритий, історія Дезмонда завершена, а повертати його з того світу ну було б досить безглуздо. Але є один нюанс. Assassin's Creed три, незважаючи на все, стала найбільш продаваною грою Ubisoft на той момент. Франшиза приносила величезні гроші, тож, звісно, компанія не могла просто взяти і зупинитися. Рішення знайшли швидко. Серія продовжиться, але з меншим фокусом на сучасному сюжеті та анімусі. І саме тут почалося поступове перетворення Assassin's Creed на те, що ми маємо сьогодні. Та перш ніж ми перейдемо до моменту, де в компанії розпочалися проблеми, я б хотів порадити те, що здатне проблеми усунути, зокрема проблеми у швидкості. Це оперативна пам'ять від KingBank. Я вже розповідав про їх S S D, але якісна О З П не менш важливий елемент в П К. Дві планки по шістнадцять гігабайт сучасної D D R пам'яті шість тисяч мегагерц з тридцятими таймінгами забезпечать всю потрібну швидкодію, зокрема в іграх, а зараз це треба як ніколи. Всі тести моделі можете бачити прямо зараз на екрані. Масивні радіатори стануть гарантом тепловідведення, а R G B підсвічування додасть стилю у вашу збірку. До того ж, KingBank має ледь не найкращу ціну на ринку, лишаючи оригінальні чіпи Hynix. Компанія пишається тим, що може пропонувати кращі ціни, не поступаючись якістю та характеристиками. І звісно, в KingBank є різні комплекти під різні потреби, але всіх їх об'єднує розумна цінова політика, якість та продуктивність. Посилання на продукт лишаю в описі, а ми йдемо далі. Assassin's Creed чотири Black Flag – гра, яку багато хто вважає однією з найкращих у серії, бо вона принесла щось нове: ідеальний симулятор піратства, круті морські битви та харизматичних персонажів. До цього геймери бачили піратські пригоди лише в умовних корсарах, мабуть, зі своїми плюсами та мінусами, або аркадній Sid Meier's Pirates, але Black Flag перевершила всі очікування. Справді, Чорний прапор зійшла в абсолютно унікальний на той час сеттинг, який навіть не перебили моменти грінду, бо механіки корабля, моря, битв — це було щось вау і дійсно вийшло в потрібний час. Крім того, гра була досить цікавою сюжетно, та й лишалася звичним асасином. Крута компіляція і для мене теж досі одна з найатмосферніших в серії. Однак у грі була одна велика проблема – бренд Assassin's Creed. Багато хто вважає, що Black Flag була б ще кращою, якби з неї повністю вирізали асасинів, тамплієрів та всю цю сюжетну лінію, потрібну серії асасинів. Типу, Як піратський екшен це просто топ, але як частина Assassin's Creed, ну тут вже є питання. Історія втратила напругу, ставки стали нижчими, а саму концепцію гри про асасинів ніби просто нав'язували зверху, адже основа клалася на піратство. Уявіть, що ви запустили гру через любов до піратів Карибського моря, читали Стівенсона і просто хотіли поринути в дух тієї епохи, але щойно ви починаєте насолоджуватися морськими пригодами, вас виривають у шизолор оновленої Assassin's Creed, знову ті якісь спогади, тамплієри, анімус. Мене особисто це люто вибивало з загальної картини, це все повільне переміщення ще й від першої особи з купою тексту і дебільних міні-місій. Проте все ж чия це проблема насправді. Це не сильно нав'язувалося, і загалом все ж студія йшла шляхом серії, не могла в моменті просто різонути важливу складову, яка гарантувала б їм продажі, той самий заголовок, але і лишати все на рівні минулих ігор теж справа гнила. Коротше, в якійсь мірі це проблеми і гравців. Заходячи в гру, все ж ми отримували в певній мірі асасина, а не піратський екшен, тому ситуація двояка. Але в той момент все ж це були перші тривожні дзвіночки. Загалом Black Flag тепло прийняли, і Ubisoft ще не усвідомлювала, що серія поступово починає втрачати свою душу. Мабуть, це найбільша проблема серії. Усі частини від першої гри до Assassin's Creed три розповідали цілісну історію, паралельно даючи змогу досліджувати квазі-історичний світ. Ми зустрічали родину Борджіа, Ніколо Макіавеллі та інших реальних особистостей, і це чудово працювало в рамках загального сюжету, надавало серйозності та правдивості подіям. В якійсь мірі це була глибока та невід'ємна складова гри. Але після завершення Дезмонда Майлза ці дві концепції між собою вже не взаємодіяли. Серія перетворилася на чітку формулу, за якою можна працювати роками абсолютно різним командам з різних куточків світу. Обираємо цікавий період історії і додаємо асасинів і тамплієрів, та й байдуже, наскільки вони туди вписуються, адже це фішка, яка дозволяє дописувати Assassin's Creed в частині. Якщо ранні ігри ще намагалися не скочуватися у фан-сервіс, то з пізнішими цього вже не скажеш. У Assassin's Creed Unity чотирнадцятого року події розгортаються в Парижі вісімнадцятого століття, але Ubisoft вирішила, що без Айфелевої вежі Париж не цікавий, а гру продати, певно, буде важче, тому через збій Анімуса в місті, де такої будівлі ще немає і не може бути, вона з'являється. Історичний сеттинг вийшов з чату. Пропоную пропустити Синдикат, яка фактично продовжила концепт в Англії, Міраж, як спробу зіграти на ностальгії нещодавно, і вийшло це, до речі ж, непогано, бо, як на мене, це не ключові ігри, коли все змінилося чи зміниться. Стрибнемо далі. Origins, яка була абсолютним переосмисленням серії геймплейно. Тепер ми лазимо де хочемо, тепер в нас ар пі джі, а карта стала хоч і до біса красивою, нереально величезною та наповненою гріндом. Але ж не цим єдиним позбулися асасинів. Так, лишили анімуси, щоб лишити заголовок, а потім пішли ще далі. В Одіссея і Вальгала ми бачимо не тільки історію, а й міфологію. У стародавній Греції на нас нападають циклопи та інші міфічні істоти, що дуже віддаляє гру від її початкової концепції.
Але виглядає як спроба привнести в серію щось нове, але тут теж є момент. Привнести щось нове найменшими втратами, бо загальний кістяк нових частин вже починав незмінно формуватися і сформувався. А спроби Ubisoft притягнути за вуха цих всіх протоасасинів і прототамплієрів у ті часи, коли вони ще не могли існувати, це взагалі окрема тема. Та й в цей час прийшла ще одна біда. Ігри стали надто однаковими. Скажіть мені, яка принципова різниця між Assassin's Creed Origins, Odyssey чи Valhalla? Чесно кажучи, жодної. Так, в одній грі у нас там Скандинавія, в іншій стародавня Греція та Єгипет, але геймплейно це майже ідентичні ігри, суть яких просто дати гравцеві можливість бігати по яскравому історичному сеттингу і все. Ні, ні, це не погано, я б сказав навіть, що з кожною новою частиною серії в такому ключі грати ставало цікавіше. Геймплейно Origins і Valhalla це прямо два різні рівні після зміни концепції, але в першу чергу геймплейно, бо сюжетно наситити великий відкритий світ швидко та цікаво стало неможливо. У ранніх Assassin's Creed хоча б була чітка сюжетна структура, але через відкритий світ та величезну кількість побічних місій ця структура втратила початкове значення, і якщо в умовних мастодонтах жанру, які розробляються роками, світ встигають наповнити цікавими сайдами, то вся ця серія R P G з заголовком Assassin's Creed – це в моєму баченні рутина офісних розробників. Ти приходиш на роботу і тобі потрібно зробити знову цих клятих десять квестів для клятого Єгипту. А через два роки, якщо ти ще лишився в цьому офісі, ти робиш те саме для Греції, а потім для вікінгів, і пішло-поїхало. Пізні частини перетворилися на безкінечну пустелю з купою нудного контенту, але в привабливому візуальному стилі, не більше. Ви точно бачили меми про те, що Odyssey розкривається після п'ятдесяти годин гри, і це ніколи не було компліментом розробникам. Але саме після зміни концепції і упору в інший жанр, починаючи з Єгипту, Assassin's Creed тепер була остаточно не про асасинів. Так, можна насолоджуватися новими частинами, особливо якщо вам подобається конкретна епоха. Але для геймерів, які звикли грати в кожну нову гру, Assassin's Creed швидко набридає. Це логічно, бо хоч епоха класна і, повторюся, бачити їх на ринку це круто, всі ці ігри, як ми вже всі зрозуміли, копі-паст власних скелетів. Ubisoft перетворила стелс-екшен на довгу екскурсію тим чи іншим світом з елементами R P G. Колись французька компанія була символом якості, але ці часи давно минули. Тепер Ubisoft перетворилася на компанію, яка може лише доїти гроші з найцінніших брендів у своїй колекції, як в очах гравців, так і на ділі. В одній камері сидить нещасний Far Cry з вежами і пушками «вбий мене, якщо зможеш», а в іншій Assassin's Creed теж з вежами і теж автолевелінгом. Проблема в тому, що коли ви робите бізнес і фінансуєте безліч побічних студій, навряд чи у вас виникне бажання знищити франшизу, яка приносить найбільше грошей, принаймні одним рішенням. Ви ж не підете до офісу Electronic Arts і не попросите їх відмовитися від їхньої FIFA та що E A Sports на благо вселенської справедливості. Звісно, так не працює. Іронія в тому, що зараз, здається, сам по собі бренд Assassin's Creed, він одночасно і тягне компанію, і тисне на неї. Дводумство якесь, де два протилежних значення можуть існувати один з одним. Компанія явно застрягла в цьому і хоче мати пожиттєву сервіс-гру, як та сама FIFA для Electronic Arts умовно, але В той же час не може відмовитися від асасинів. Вальгала та Одісі могли б легко стати окремими іграми про Скандинавію та Грецію, але це треба розробляти щось нове та грандіозне, а штамп Assassin's Creed гарантує великі продажі, ну хоча б продажі. А Ubisoft зі своєю політикою схоже, що вже просто не вміє інакше, тому франшиза застрягла в безкінечному ліміті. На завершення я залишу в спокої Shadows, бо лише можу здогадуватися на даний момент, що окрім пари нових анімацій та сеттингу нового не завезли. І вся ця Японія, незважаючи на відтягування релізу, доопрацювання, вийшла просто ще одною непоганою R P G зі статусом ні риба, ні м'ясо. Хочу помилятися, та про це вже можливо в іншому відео. Ну і звісно питання, чи буде серія Assassin's Creed коли-небудь знову колишньою, навряд чи. Ефект новизни, який був наприкінці нульових, уже не відчується. Історія Дезмонда Майлза і його аватарів була розказана до кінця і не повторить свого успіху. Так, ми можемо побачити щось по типу Міража і загалом побачили, але глобально очікувати можна хіба що перетворення бренду на якусь велику сервісну онлайн-гру з підзавантажуваним контентом. І загалом ніби як Ubisoft саме на це й орієнтується. Можливо, тоді Assassin's Creed і стане вільною, як би абсурдно це не звучало, але хоча б для Ubisoft, у якої давно не було по-справжньому великих і успішних оригінальних проєктів. Дякую, що подивилися це відео. Окрема дяка всім спонсорам та патронам каналу, а також за ваші лайки, підписки та коментарі. Всі посилання в описі. Бережіть себе і побачимось.